Всім привіт, ви на каналі The XS, і сьогодні у нас Poppy Playtime 4. Але воно не записало. Ой. Воно не записало мій прогрес, тому мені треба проходити все спочатку. Так, десь звідси я почну. Я це швидко буду проходити. Отут я нажав кнопку. Yarnaby тепер взагалі баганий, він просто його нема. Так, спочатку сюди. Знову гра затихла. Ну ок. Мені байдуже. Так, нам сюди. Я та знаєте, про що далі. Так, отут має бути ключ-карта. Ось вона. Збереження, чудово. Ой. Сюди. Сюди. Оба. Тепер сюди. Одна рука, дві руки. Двері чомусь закриваються. А ось наш Yarnaby. Побіжали. No objective. Біжи. Він, до речі, ну. А, ось ця музика, вона багна. Якщо ви, типу, закінчите десь після цього, то воно буде постійно грати. Помер прямо як тоді. Бо воно вирішило мене не потягнути. Бачите, ну просто. Яка жесть. А він звідси ж не біжить? Ага, я навіть не заспавнився. Може, це локація така багана? Я не можу.
Я, до речі, ту минулу локацію пройшов, просто тримавши руки, і він навіть не прийшов до мене. Опа! Ура! Побіжав! Ой-ой-ой-ой. Ось так тобі. Давай, гори, гори! До побачення. Українське телебачення. Найди вихід звідси. Опа, о, збереження. Касета. А тут я не зовсім зрозумів. Ну, подивимось. Обережно, де двер. Ти. Я. Що сталося? Не забрав все, що у нас було. Один з них відкусив мені ногу. Не дуже погано. Він живий. Бачу. Може Що ми будемо робити тепер? Для початківців. Ви двоє тут залишайтеся. Ночі. Коли ти готова? Дякую, Доя. Вибачте, що ми загубили supplies. Це не повториться. Саме головне, що ви живі. Окей, так. Йдемо сюди. От наш дружок. О, це ти. Доктор. Ні, я не думаю. Він. Я шукав частину для генератора. Багато. І просто треба перенаправити. Болить, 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 болить.
Так важко дихає, а нам треба йти далі. Це там, де... Він наставляв собі трапс в скруди. Цей холод болить. Великий доктор знає, що ну, воно мені робить боляче. А тут, як я розумію, не знаю. Тебе трохи прототип боїться. Я не можу сказати, що... Я пам'ятаю твоє лице, але чому ти повернувся? Я не можу... Це не може бути із-за того письма, якого ти зрозумів. Тут був хтось, хто те любив, або когось, до кого ти втратив. Це біль, якого ти, ну, як не знаю, ну, тебе сюди приніс. Я не знаю, чи вам його чути, але мені його взагалі не чути. Мені жаль. Так. Це сюди. Оце можна закрити. Я не знаю, чому це не працює. А, воно мокре. Отут ключ-карта. Мені просто треба сюди вставити. І подати сюди енергію. Сюди. Воно відкривається збереженням. Тут ще одне має бути збереження десь. Хоча... Що це я ще не тут? А, ага, отут. Зараз я перезайду швиденько. Я зрозумів. Коли я виходжу, воно перестає записувати, воно збивається.
Experiments killed everyone.
Експерименти вбили всього. Включаючи тих, за ким ти вернувся. Ти знаєш це, про?
Poppy told you her story.
Попі сказала її історію? Звичайно, ні.
Oh, so innocent.
О, і вона була, о, така
She tell you,
хороша. Вона тобі сказала, що вона робила в Hour of Joy?
or did she leave out that Crucial detail.
Чи вона забула сказати цю важливу причину?
Yes.
Так, я оце не здивовано.
She
Вона не...
betrayed you and told you only what you needed to know, exactly as you asked.
Вона предала тебе. І ти робив все, як вона казала.
You see what they do to each other. All they want is violence.
Все, що вона хотіла, це violence.
Ground. Everyone's voice is Once they had choice, once they were free, this was their creation.
Коли вони були free. Це було їх... Ні.
They made him and trapped us both there.
Вони зробили це ад справжнім. І, ну, і закрили нас двоїх тут. Не знаю, чи він прототипом має на увазі, чи кого.
You realize the futility of this, don't you?
Багато щоб втратили тут.
You're accomplishing.
Ти досяг нічого. Ну, можливо, я не знаю. Так, оце важке. Записка, маска. Я дуже здивувався, коли побачив маску. Так. Що це за лист був? А, я його не зрозумів. Просто співати якусь пісню. Воно сортує якось там. Так. Йдемо сюди. Тут буде касета. А ні, тут треба касета. Ну, ми її трошки пізніше подивимось. Нам треба ось сюди, тут десь має бути Хагі.
Just attention, that's all.
Ось він. Один є. Нам треба так ще всіх знайти. Їх п'ятеро.
Subject appears stable.
Слон. Ой, я буду точно не швидко шукати. Так, давайте в цю підемо. Ага. Мені краще в іншу піти в сторону. Так. Бачите, тут зараз буде появлятися цифри тих, кого ми знайшли. Круто. Я тут довго був. Ми не зробили його дуже легким.
Dr. White.
Ні, ми там були.
I think so,
Do you think they'll be nice to me, Dr.
Опа, Банзо.
White? Whoever adopted me?
Отут.
Нікого. Треба зайти подихати. Опа, отут касета. Я рекомендую ходити тут з ліхтариком. <clears throat> Так, ми точно вернемось до того.
I know you're scared.
Опа!
You're hurt.
Оце чувак.
But this is Playcare.
Так. Зараз треба подивитись касету, поки я не забув. А, це не тут. Тут сила монтажа, напевно, майже і не буде. Опа, отут? Ні, отут, от. Зараз. Подивимось з вами касету. Цікаво, я можу рукою її вставити? Не можу. Вставляємо. Дихаємо. Хтось із вас міг уже трохи чути. Так, де він прокидається. Де я? Що це? О, ні. Вони не зробили. Вони... Ті предателі. Доктор Сойер. Можеш ти мене чути? Вайт? Вайт? Це ти? Хто це ще з тобою? Подобається вам дивитися на це? Моя голова, вона відчувається, що вона розділяється на два. Це неправильно. Ти щось зробив не так.
Some disorientation is to be expected.
Що, як звертався... І хто тобі дав це, ну, зробити? Все, що я зробив після цього, для цього проєкту. Я дав це. USB. Звичайно, це ти. Ви не уявляєте, яку ви помилку зробили.
Really?
Реально?
Sitting, you're the one who keeps making mistakes that need fixing.
З мого...
So many opportunities to clean up your own messes, but you just couldn't do it, could you?
Ми дали тобі стільки можливостей прибрати свій мес, безпорядок. Ніхто не може зробити те, що я можу. Вам треба мої знання.
Why do you think you're sitting in there right now and not in Foxy's stomach?
Let me tell you how this is gonna go, Sawyer.
Ти не в боксі жовтий.
From now on, you're here to give the lab boys answers when they need them and carry out procedures when and how we tell you to.
Тепер ти просто будеш давати відповіді пацанам.
That's it.
І ти будеш робити все, що як ми кажемо.
You'll be an open book to us whenever we want.
Ти будеш відкритою книжкою, коли ми захочемо.
Or give in, or whatever.
Так що бийся, здавайся, будь-що, ну.
Because either way, we own the infrastructure you're wired into.
Ти помреш за це, Льюіс. Коли я тут, коли ти будеш в моїх руках, ти мертва людина.
His temper is a bad look for you, Harley.
Це погано для тебе, Харві. Ну, цей тон, чи що. Так, отут, звідси йдемо сюди, бачите вентиляцію, і піднімаємось. Опа.
Anything yet? No, nothing.
Так. Тепер просто кнопку тикаємо. Тут відкривається двері. Ми заходимо. І його знаходимо. Все, можна ще підкріпитись. А, тут ще записка, тут ще записка. А я не питаю, де. Ось вона, ось.
Send him up the secondary lab.
Ще вентиляція? А, я звідси ж пройшов. А, ні. І все буде так стакатись. У мене було дуже багато. А. Ось. Ось хто хоче прочитати. Ну, тут він сказав, якщо тобі треба відповіді, просто, ну, нажми кнопочку і доктор Сорож тобі все розкаже. Так.
Playtime.
Playtime нам навредило. На експерименти навредили нам. І ти думаєш, Поппі
She'd sacrifice you if she believed it.
не байдуже до цього? Вона би тебе принесла в жертву за секунду.
The only difference between her and I own
Єдина різниця між мною і нею
difference.
це що я
I fight for
боюсь за
otherwise
людство.
end this world.
І це, ну, типу, не...
All that sacrifice meaningless.
От, ти би хотів зробити цей весь цю пожертву? Ні, без ніякого смислу. Окей. Як це робити? Голова 1. У кого немає голови? У цього, значить це 3. Я довго над цим думав. Не зразу побачив. Без ліхтарика краще робити, так краще видно. 2, 40. У кого іменно немає цілої руки?
У Банзо, тобто 5. 3. Це іменно лодоня. Лодоня у кого нема? У Хагі. Знаю, важко побачити Хагі, але це правда. 4. Цілої ноги якого нема. У цього, значить, це означає, що 9, і стопа це 5. Тобто у цього. Це 8. І все. Тепер ми назад піднімаємось. Беремо оце. Обережно не спускайтесь з цим. Воно може забагатись. У мене так сталося. Все, мінус. Тепер на вихід. Отут я зупинився. А, забув про цей скример. Тепер у нас, здається, маски немає. А ось вона. Все. Збереження. Тут ми закінчимо. Надіюсь, ви поставили свій лайк, підписались на канал. На цьому все. Тут багато багів. Таке відчуття, що це тільки початок, але ще відчуття, що це вже майже кінець. Тож тут багато багів реально неприємно, особливо зі звуком, бо так тихо слухати доктора неприємно. Приходиться субтитри читати. Надіюсь, ви будете дивитись ці відосики. Я дуже стараюсь. Ну, на цьому все. Всім удачі! Всім пока!